Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Перший заступник директора НАБУ Гізо Углава заявив, що пройшов за власною ініціативою поліграф, і висновок свідчить про те, що він не причетний до витоку інформації слідства з бюро. Натомість голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін не вірить у непричетність Углави до витоків інформації з бюро. Він усіма силами намагається втриматись на посаді, навіть пройшов поліграф. На думку Углави, цим мало би спростувати звинувачення про злив ним інформації фігуранту розслідування, куратору великого будівництва Юрію Голику, пише Віталій Шабунін у Фейсбук. Антикорупціонер нагадав, що в аналогічний спосіб через поліграф пробували виправдатися інші діячі. Олександр Дубінський, який зараз сидить в ізоляторі СБУ, суддя Богдан Львов через поліграф доводив, що не має паспорта РФ, чиновник Міноборони Олександр Лієв, який є фігурантом справи про розкрадання зброї через Львівський арсенал та інші. До речі, дослідження Львова на поліграфі проводив той самий поліграфолог Володимир Ведмідь, що й тестував Углаву, вказує Шабунін. Углаву треба звільнити не лише за злив інформації фігуранту справи, а й перешкоджання Углавою розслідування. Остання тема потребує окремого висвітлення, резюмував активіст.